Вітаю, в ефірі Суспільне новини. У студії для вас працює Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що у випуску далі. У День Збройних сил України стали донорами. Як бійці Чернігівської тероборони здавали кров. Зброя перемоги. Як у Чернігові гасили марки, присвячені шостому грудня. Грудневі вечори у молодіжному театрі. Як пройшла моновистава актора Михайла Кукуюка. Військовослужбовці територіальної оборони здали кров для потреб лікарень Чернігова. У День Збройних сил України вони прийшли в обласний центр крові. Одні здавали кров вперше, а інші є постійними донорами. Як це відбувалося, бачила Дар'я Янушкевич.
Центр крові у Чернігові. На другому поверсі черга військовослужбовців, бажаючих здати кров.
Так як наш підрозділ тут обороняє Чернігів, тут активних боїв нема, то ми можемо допомогти нашим хлопцям, які, допустимо, на передовій, ну, тим, що можемо здати якби кров.
Боєць територіальної оборони Володимир востаннє був тут двадцять третього лютого, за день до повномасштабного вторгнення.
Я повинен був підписати контракт резервіста Т Р О і е, дали перелік аналізів, е, тому вирішив, що краще, ну, простіше мені буде здати кров і отримати ці аналізи, потім уже двадцять четвертого вони, ну, повинні бути були готові вже. Ну, а двадцять четвертого вони мені вже не знадобилися.
А військовослужбовець Збройних сил України Олексій кров здає сьогодні вперше.
Мій дід був почесним донором, ось у мене в сім'ї це практикувалося. Це символічно, як на підтримку всіх тих, хто боронить, підтримку нас саме, тому що ми є єдиний організм, Збройні сили. Ми, я завжди підтримую те, що колектив військовий – це принципи єдності, братерства і незламності, взаємопідтримки і взаємодопомоги.
Нам не вистачає негативних груп крові з негативним резусом, так скажу. Це друга негативна і третя негативна. Це те, це ті групи, з якими ми запрошуємо донорів до здачі. Потреба в компонентах крові є завжди. І наша задача – підтримувати ці запаси на належному рівні.
Якщо наша кров може бути корисна комусь, хто зараз безпеку України зберігає, то, в принципі, я ж кажу, ми тільки раді.
Це наш громадський обов'язок, в першу чергу, і наш саме обов'язок як побратимів до своїх хлопців і всім, які нужденні. Ну, от, звісно, це благородна справа, і Бог це бачить.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Ордени Богдана Хмельницького та «За мужність» вручили сьогодні родинам загиблих воїнів з Чернігівщини. До Дня Збройних сил України в обласній військовій адміністрації зібрали сім'ї двадцяти трьох військовослужбовців. На зустрічі був командувач військ О К «Північ» Віктор Ніколюк та начальник ОВА В'ячеслав Чаус. Орденами Богдана Хмельницького третього ступеня нагородили рідних Олександра Ковтуна та Владислава Шинкаренка, які загинули, обороняючи Чернігів та Авдіївку. двадцять один орден «За мужність» третього ступеня вручили родичам загиблих військовослужбовців. Серед них і двадцятивосьмирічний Ярослав Кравченко, який служив у першій танковій бригаді за контрактом з дві тисячі двадцятого року. Орден отримувала його мати.
Він добрий такий був, ні в чому не відказний, як кажуть, все де, ну як для кожної мами. Це хтось би другий, би, якби і солдати його сказали, побратими, а так, ну що, для кожної мами це дитина, навіть як він самий противний чи саме, то він рідний і все.
Також за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті батьківщини, посмертно нагородили Андрія Михайлова, який також служив у першій танковій бригаді. Він загинув чотирнадцятого березня під Новоселівкою, стримуючи наступ окупантів на Чернігів. Йому було сорок чотири роки, в нього залишилась тринадцятирічна донька. Орден вручили його матері.
Він був хлопцем доброзичливим, хорошим батьком, ну і сином. Ріс, зростав, закінчив школу, закінчив профтехучилище, воював, був призваний в лави української армії. От. Служив, був в АТО.
Нові марки Укрпошти «Зброя перемоги» погасили у Чернігові біля підніжжя Катерининської церкви сьогодні у День Збройних сил України. На кожному аркуші шість марок із зображенням різного озброєння, яке зараз використовують українські військові. Це «Вільха», «Нептун», «Байрактар», «Джавелін», «Стугна» і «Хаймарс». Це випуск марок благодійний. Частина грошей від продажу піде на допомогу Збройним силам України. Деталі далі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України! Вітаємо, віримо в Збройні Сили України!
У Чернігові біля підніжжя Катерининської церкви погасили нові марки Укрпошти «Зброя перемоги». Саме на цьому місці під час облоги Чернігова було відзняте ось це відео. Українські гради захищають місто від росіян.
Сьогодні ми на підступах до нашого рідного Чернігова, де наші вояки захищали і захистили рідне місто. І сьогодні ми на вільній українській землі.
У погашенні марок взяли участь начальник Чернігівського прикордонного загону Олександр Чорний, військовий комісар області Олег Гончарук і полковник Дмитро Брижинський, який у лютому-березні цього року керував обороною Чернігова. Брижинський розповів, що в дитинстві і сам збирав марки. Йому приємно, що він долучився до погашення цих, присвячених зе ес у.
Я впевнений, що саме ці марки, я думаю, через років десять-п'ятнадцять за ними будуть всі ганятися і шукати, де б знайти ці марки. Збройними силами віддав двадцять п'ять років, тому, скажімо так, це справа життя була. І розумію, що е, саме Збройні сили, завдяки Збройним силам ми маємо зараз свою незалежність, ми маємо на Чернігівській землі на більшій частині спокій.
Ставлення до зе ес у в українців змінилося, каже Дмитро Брижинський.
В мирний час якось це була така забава, тому що, в принципі, Збройні сили скорочувались і ніхто не очікував війни. До чотирнадцятого року всі вважали, що ми ні з ким воювати не будемо, навчання не проводились, тому дуже серйозно ніхто не відносився до Збройних сил. А вже коли безпосередньо Збройні сили були застосовані за своїм прямим призначенням, розпочинаючи з чотирнадцятого року, то сприймаєш це свято зовсім по-іншому, сприймаєш з гордістю, сприймаєш дуже, скажімо так, серйозно це свято. Це свято, яке повинні всі відмічати, це свято повинні всі розуміти, що це дуже тяжка робота служба Збройних сил, особливо в військовий час.
Марки «Зброя перемоги» випустили накладом двісті тисяч аркушів, розповіла Олена Дорошенко. За її словами, це благодійний випуск.
дев'яносто гривень коштує аркуш, на аркуші шість марок. вісімнадцять гривень з кожного аркушу йде на підтримки Збройних сил України.
Марки можна буде придбати у відділеннях Укрпошти та в онлайн-магазинах. Протягом шостого-сьомого грудня у центральному відділенні в Чернігові марки можна погасити спеціальним штемпелем. За словами Олени Дорошенко, з дев'ятого грудня Укрпошта планує продавати нову марку «Херсон – це Україна». Наталія Гоман, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині за минулий тиждень від ускладнень, що спричинив ковід дев'ятнадцять, померли троє людей. Всі вони перебували на кисневій підтримці. Про це в коментарі Суспільному повідомила виконуюча обов'язки заступника начальника управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації Яна Драганюк. Вона додала, що станом на сьогодні в медзакладах області на стаціонарному лікуванні перебувають п'ятдесят чотири хворих на ковід, з них двадцять дві людини на кисневій підтримці. З її слів, хвороба має більш амбулаторний перебіг захворювання, тобто люди лікуються вдома під наглядом сімейного лікаря. На госпіталізацію потрапляють люди з вираженою пневмонією або патологіями.
Вчора російські війська обстріляли прикордоння Чернігівщини. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. У прикордонні Сновської громади розірвалися дві міни калібру сто двадцять міліметрів. Опівдні російські війська атакували Семенівську громаду з дрона, з якого скинули вибуховий пристрій. Пізно ввечері цю ж громаду росіяни обстріляли з артилерії. Спостерігачі нарахували п'ять вибухів. Інформації про постраждалих і руйнування не надходила. В молодіжному театрі у Чернігові відбулася остання вистава грудневих театральних вечорів. Михайло Кукуюк, актор Національного академічного драматичного театру Івана Франка, приїхав до Чернігова з моновиставою «Як роса на сонці». За словами директора молодіжного театру Ігоря Тихомирова, незважаючи на обстріли та відсутність світла, під час грудневих вечорів у театрі вдалося зібрати повний зал. Детальніше далі.
Накупала моя кохана, я моя, а то дочекала ти ніц не знаю як. Дзвонить тільки бонга, бонга, заграли в храмі, мама питала, та ти не.
Актор Національного академічного драматичного театру імені Франка на сцені молодіжного театру у Чернігові завершує щорічні грудневі вечори.
Господарю мій, ти мене чуєш? Ти мене чуєш? І зорі відповідають Криму вмить самою тую, я чую тебе, Криме, я тебе добре чую.
Сюди Михайло Кукуюк приїхав з моновиставою «Як роса на сонці», але говорить, для нього це більше поетичний та музичний вечір.
Стільки всього відбувається, треба зараз. Взагалі зараз іде якийсь час простих форм. Я інколи дивлюся на реакцію якоїсь дитини, жінки, чоловіка, солдата, і, і я вже йду від нього. Ну, тобто у мене таке напівстендапове існування, я завжди граю, ну, працюю з залом. Наскільки це у мене сьогодні вийде, тому що я дуже у мене таке благоговіння перед містом Чернігів, тому що я дуже люблю цей північний форпост. Я дякую чернігівцям.
Не дивлячись на обстріли та постійні відключення світла, як у будні, так і на вихідних вдалося збирати повну залу глядачів, сказав директор та художній керівник театру.
Мені було дуже приємно, що один раз у нас був навіть солдаут, і ми дійшли до останнього квиточка, і це було, ну, насправді приємно. Найголовніше для нас – це робити так, аби різні вистави, різних режисерів, різних театрів з'являлися, аби ми могли побачити акторські школи різні. У них у всіх різні умови. Хтось зі Львова, хтось з Києва, хтось з Харкова.
Глядачі ж говорять, приходять на вистави або розслабитися та підтримати театр.
Це єдина віддушина, яка на сьогоднішній момент залишається у людей, це прийти в театр, відключитися від цього буденного і отримати насолоду від спілкування з мистецтвом. Це може трошки і так високо, але Мені так здається, да.
Але дуже правильно, хто боїться, вже виїхав. А боятися зараз кожен на своєму місці робить те, що може. Може сходити в театр добре, може сплести маскувальну сітку чудово, хтось носки в'яже, хтось ще чимось допомагає. І так себе підтримуємо, і театром теж, тому дуже потрібно.
Треба ходити. В п'ятницю була, сьогодні вирішили прийти. Захотілося. Завжди ходжу, зараз потрібно ще важливіше ходити.
Тепер, говорить директор, в театрі готуються до нової прем'єри.
Ми, наприклад, двадцять першого грудня е, хочемо зробити прем'єру комедії. Це жіноча історія е, про дівчат, які живуть у Нью-Йорку, і вона далека від е, нашої соціальної е, ситуації, але я думаю, що вона так само і необхідна нашій соціальній ситуації, аби людям стало легше, аби вони розслабилися. Я маю надію, що саме це спонукає глядача прийти до театру, те, що ми дамо йому крутий художній продукт.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.